Всім привіт! Це сьогодні буде рубрика питання відповідь Chicken Gun. Звісно, всі питання я беру у своєму телеграм-каналі, так що підпишіть туди. Ну, а ми зараз будемо починати. Ну, ось перше запитання. Україна ліпше всіх, коли в тебе буде сходка? Ну, сходка, певно, найближча буде десь на дві тисячі підписників, може, я зроблю раніше просто так. Ну, ось так. Хто навчив тебе грати і як ти знайшов інтерес до Чикенгану? Ну, хороше питання. Я навчився грати сам, грав сам. А ось інтерес до Чикенгану я просто любив Country Balls, а ось то було дуже похоже на Country Balls, ну і тому я скачав у дві тисячі вісімнадцятому році через Google. Наступне питання від Києва. Україна ліпше всіх, який в тебе телефон? Ну, в мене телефон Redmi дев'ять T, а другий телефон це Redmi вісім. Наступне питання питає Владос двадцять п'ять К. Якого числа в тебе день народження? сьоме серпня. О, і наступне питання від Владоса двадцять п'ять К. В якій області ти живеш чи народився? Народився я в Івано-Франківській області, місто Калуш, а живу зараз в Львівській області, місто Жидачів. Було ще питання від Микити Юа, але воно чомусь не попало в відос, скрін щось не зайшов. Ну, коротше, було питання від Микити Юа, який в тебе знак зодіаку? Ну, якщо що, знак зодіаку в мене лев. І наступне питання, Укр ліпше всіх, хочеш фільм? Ну, фільм? Ну, не знаю. Наприклад, може би і знявся, но потрібно було б мені написати та обсудити сценарій. І все таке. А то так я не піду зніматися в серіал, який видуманий на ходу. Ну добре, всім пока. На сьогодні питання вже закінчені. Всім удачі і всім пока.